Курс чудес. Урок триста двадцять п'ять. Усе, що я бачу, відображає ідеї. Це ключова нота спасіння. Те, що я бачу, відображає процес у моєму розумі, який починається з мого уявлення про те, чого я хочу. З цього моменту розум формує образ речі, яку розум бажає, вважає її цінною, а потім прагне її знайти. Ці образи потім проєктуються назовні, враховуються, вважаються реальними та плекаються як власні. З дурних бажань народжується дурний світ, з осуду народжується засуджений світ, а з думок про прощення народжується добрий світ, сповнений милосердя до святого Сина Божого, пропонуючи йому благодатний дім, де він може трохи відпочити, перш ніж вирушити в подорож, допомагаючи своїм братам продовжувати з ним і знаходячи шлях до небес і Бога. Отче наш, Твої ідеї відображають істину, тоді як мої, відокремлені від Твоїх, є лише мріями. Нехай я бачу те, що відображає лише Твої ідеї, бо Твої і тільки Твої демонструють істину. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.